Використовуємося, де, значить, лісостеп, де більше вона розорана і використовується для вирощування полікультурних. Ну, це от рівно. Ви бачите стан рослинності в цьому році, вон там починається пунктиром, це червона лінія, і далі, і далі йде до жовтої лінії. Значить, ну, знаходиться було, по-перше, раніше вегетація почалась десь на дві з половиною неділі, і стан рослинності зараз знаходиться на рівні середнього багаторічного, в тому числі врожаю. Ну от, врожайність зернових культур динаміки по Україні я вже закінчую. По Україні, ви бачите, він зростає. Ви дивіться, ми кажемо, родючість там по всім, зерно, цукро, овочі до тринадцяти рік. Ви бачите, кажемо, добрив у нас менше ми застосовуємо, родючість падає, а дивіться, врожай росте. Тобто це пов'язане, я от вже багаторічне, це можна обґрунтувати чим, це пов'язане позитивними діями змін клімату на стан сільськогосподарської рослинності. В тому числі, звісно, те, те, земельні відносини може покращуються ще, але зміни клімату це явно отут прослідковується от, е, дія позитивна. Ну і от якщо взяти, ми вже завершуємо, тут багато дискусій, багато можна обговорювати. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік у нас от зернові площі посіву, урожайність прогнозована і виробництво. І ми, ми бачимо, що в дві тисячі ми можемо з валових зернових всього, в тому числі вісімдесят два мільйона тонн, ми можемо отримати десь у дві тисячі п'ятдесятому году. Ви знаєте, що уряд, попередній уряд ставив завдання у дві тисячі п'ятнадцятому році десь довести валовий збор зернових культур до вісімдесяти мільйонів тонн. Ну, от наші такі е, прогнозні оцінки дозволяють. А вже в дві тисячі сотому році, якщо ми використаємо зміни, то ми можемо отримати сто п'ять мільйонів тонн. Україна свободна вирішує це гарантовано вирішувати світові продовольчі проблеми. Але це віддалені прогнози, вони можуть.